Із виступу артистів Закарпатського народного хору розпочали відкриття унікальної етнокультурної виставки «З карпатських джерел». Експозиція присвячена культурі мешканців Карпат – гуцулів, покутян та буковинців. У виставкових залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту представлено понад чотириста експонатів. Зокрема, колекційні збірки Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, приватна збірка етнографа Миколи Шкрібляка, дипломні роботи випускників та твори викладачів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва.
Концепція наших виставок трьох полягає в тому, що ми хотіли показати збережену українську автентичну культуру в музеях, в державних музеях, в приватних музеях. А тут ми представляємо музейну колекцію, яка зібрана є з кінця дев'ятнадцятого століття. І через малесенький тільки один вид діяльності, це є весільний обряд, ми намагаємося показати унікальність, неповторність, самобутність і надзвичайно глибоку давнину цієї нашої української культури по ту сторону Карпат.
Микола Шкрібляк презентує унікальну колекцію буковинського ткацтва, оздоби, вишивки, які мовою символів показують національне кодування, квіткові елементи чи геометричні композиції. Тут представлені чотири етнорегіони Буковини.
У нас така була ідея виконати, показати буковинське ткацтво, але буковинське ткацтво більше одягове ткацтво. Тому тут маємо чотири такі колекції. Насамперед це перемітки або рушники на голову, або яких ще називали руб, рубок, намітка. Досить пристойна колекція буковинських горбаток, або це поясний одяг, горбатки, запаски, також катрінці, які мають вплив румунської традиції. Велика кількість різних поясів, у нас їх називають окровками, окрайками. І, звісно, що наша буковинська тайстра, які стали в цьому році елементом нематеріальної культурної спадщини в нашому національному переліку.
Також у виставкових залах Ужгородського скансена представлено близько півсотні робіт студентів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. Головне завдання закладу – не просто зберегти загальнонаціональне надбання, але й розвинути новітню українську культурну традицію.
Ті прадідівські техніки, технології різних ремесел, які були поширені на теренах України, сьогодні Повинні бути не, не тільки досліджені та вивчені, але і розвинуті, і пройти через призму сприймаття оцього народного мистецтва цими молодими, молодими талановитими людьми. В кожній роботі відображення нашого українського духу. Вони глибоко сучасні за своїм трактуванням, однак мають глибинне коріння національне, українське. Є і художній текстиль, дизайн одягу, художня обробка дерева, металу, чудова косівська кераміка, ну і, звичайно, є ювелірні прикраси як, як, як основа та образотворчі роботи.
Познайомитися із народною культурою мешканців Карпат в Ужгороді стало можливим завдяки тісній співпраці наших музеїв. Так, минулого тижня унікальну етноекспозицію із Закарпаття в рамках обміну презентували в інших куточках заходу України.
Ми презентували нашу виставку, а я свою вишиванку серцю пригортаю у стінах, у виставкових залах музею у місті Коломиї. Тобто маємо такий своєрідний обмін досвідом, обмін мистецтвом, і жителі різних регіонів Західної України мають можливість зануритися в народне мистецтво своїх сусідніх областей. Тобто, дечому порівняти, хоч нас гори і розділяють, але наше народне мистецтво є спільним, і ці виставки є яскравим прикладом цього.
Переглянути експозицію з карпатських джерел можна у виставкових залах Закарпатського музею народної архітектури і побуту до середини серпня.